Той, хто каже, що незалежність впала нам з неба, не знає, що ми діставали по 10 років тюрми і заслання. Левко Лук'яненко – український політичний та громадський діяч, дипломат, письменник, юрист та радянський дисидент, учасник національного визвольного руху, борець за незалежність України у ХХ сторіччі. Ще у 1960-х роках він вирішив, що Україна має бути незалежною демократичною державою. Для цього він створив підпільну організацію – Українську робітничо-селянську спілку. У травні 1961 року Львівський обласний суд засудив Лук'яненка до розстрілу, звинуватили в тому, що він з 1957 року виношував ідею відриву УРСР від СРСР, підривав авторитет КПРС, зводив наклепи на теорію марксизму-ленінізму. Через 72 доби Верховний суд замінив розстріл 15 роками позбавлення волі. Загалом за свою проукраїнську діяльність Левко Лук'яненко провів 25 років у тюрмах та засланні. Саме він у своєму зошиті написав проект акту про незалежність України, який ухвалили 24 серпня 1991 року.